Заходимо в туалет. Це просто можна обалдеть. Савельєва, куди ви дивитеся? Следующий кабінет.
До редакції онлайн-медіа «Альтернатива.орг» та до мене особисто звертаються мешканці Овідіопольської селищної територіальної громади з приводу відсутності громадських вбиралень, тобто туалетів, які я умовно назову об'єкти 00. Людей цікавить питання, чи є у нас взагалі такі об'єкти, які хоч трохи відповідають санітарним нормам, адже деякі об'єкти взагалі це просто жах.
Це просто ужас. Ощадбанк, подивіться, Овідіопольський. От людина стоїть полтора часа, наприклад, в очереді. А щоб піти в туалет, а ну подивіться, от, ідемо, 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 ідемо. Заходимо в туалет. Це просто можна обалдеть. Савельєва, куди ви дивитеся? Следующий кабінет. Як ви думаєте, хто сюди зайде? Це просто ужас, ужас. А потім де сідать? Люди сідають під кущі. Ну подивіться, що це робиться. Це просто слов немає.
З метою дізнатись про стан речей у цьому господарстві, я, як голова правління громадської організації «Незламна позиція», підготував запит та вже його відправив до Овідіопольської селищної ради з наступними запитаннями. Які заходи з облаштування громадських вбиралень були виконані Овідіопольською селищною радою за період з 2015 по 2025 рік? І друге запитання. Які заходи Овідіопольської селищної ради з облаштування громадських вбиралень належного зразку заплановані на найближчий час? Почекаємо відповіді. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Заходимо в туалет. Це просто можна обалдеть. Савельєва, куди ви дивитеся? Следующий кабінет.